Я знаходжуся зараз в Великобританії, в місті Лондон. Хочу вам показати, як будують британські забудовники. Ця зона – це є приватна вітальня. Тут вам не потрібно вдома щось готувати, ви можете закликати гостей. Simulator Room – це кімната, де можна пограти гольф. Романтична обстановка. І як же щодо того, щоб подивитися прекрасний романтичний фільм разом зі своєю другою половинкою. Масажний кабінет, двадцятип'ятиметровий басейн, теж є сауна, сауна є фінська сауна. Всі квартири, вони здаються зразу з меблями. Фонтанчик, лавочки. Британія, вона славиться своїми трояндовими садами. Ця зона – це є приватна вітальня. Тут вам не потрібно вдома щось готувати, ви можете закликати гостей і тут приймати їх або відсвяткувати своє день народження. Є кухня, з лобі-бару можна замовити повністю, є меню, вам узгоджують або приїжджає до вас персональний кухар, якого ви собі замовляєте, він вам готує і тут ви приймаєте своїх гостей. Все зроблено максимально комфортно, продумано, теж є холодильники, є повний комплект посуду, що ви можете, вам не потрібно нічого носити, це то є на, на дванадцять персон посуд є. Теж є духова шафа, все максимально комфортно зроблено, щоб розігріти, підігріти, теж є посудомийна машина, ось, і всі аксесуари. Simulator Room – це кімната, де можна пограти гольф, а точніше, це то симулятор. Заходимо. Я завжди говорю, що в нашому назві Gorchyn Luxury Concept House слово luxury – це не тільки про гроші і про багатство, а це про дозволити собі. І люди, які заробляють багато грошей, вони розуміють, що кожна хвилина їхня, кожен час, вони для них дорогоцінний. І проживаючи тут, в такому комплексі, маючи вільну хвилину між якимись переговорами, тобто вони можуть розрядити себе і пограти тут гольф на симуляторі. Це в нас зона, де є спортзал, теж у нас є тут басейн. Мешканці нам не дозволили знімати їх, ми так легенько приглянемо за дверей. Масажний кабінет, зона. Ви викликаєте собі масажиста і бронюєте масажний столик, заходите і маєте вже цю зону ось тут. Це зона у нас, де є басейн. Це жіночий окремий вхід, чоловічий басейн, роздягалка. У мене оператор чоловік сьогодні, так що зустрінемося біля басейну.
двадцятип'ятиметровий басейн, теж є сауна, сауна є фінська сауна, є римський хамам, парна і відпочинкові такі е, лежаночки. Е, теж у, у нас тут масажний басейн, де можна собі присісти і провести повністю всі зони масажу е, під е, тиском води. Це кімната, де ви або ваші діти можуть проводити тут а, час. Тобто є PlayStation, є ігрові автомати, а, є більярдний стіл. Це всі атракції на будь-який смак. Британія – це країна традицій, і в них традиції поважаються. І Royal Пошта в них на вищому рівні, і неодмінним атрибутом в дверях в кожного британця це є скринька для листів. І щодня консьєрж розносить сюди листи. Вони дуже багато пишуть. Пишуть зі школи, пишуть з магазину, у них навіть реклама, маркетинг все рівно ще діє через поштові листівки. Що ж, заходимо. Звідси вилітають ці листівки. Це в нас двохкімнатна two-bedroom квартира. В неї немає відділеної зони для прихожої. Ми зразу потрапляємо в великий простір, в зону в кухні і зону вітальні. Всі квартири, які збудовані тут, вони здаються зразу з меблями. Кухня, підлога, є паркет або ламінат, і в спальнях завжди застеляють ковролін. Тому, придбавши цю квартиру, вам тільки потрібно буде розставити декори, елементи меблі, там дивани, стіл, спальні ліжка, вбудовані в шафи, ванна теж санвузли, все буде повністю готове. Це є сегмент квартири вище середнього. Я нагадаю, що ми знаходимося на вулиці King's Road, район Челсі, це преміальний район. І тут квартири, вони дорожчі мають прайс, і це вже рахується такий сегмент вищий, тріш-, трішки навіть вище середнього. Автоматично я помітила, що м, якщо вже по сегментах, я можу відрізнити, навіть переглядаючи за рекламами, проспектами, це по техніці. Якщо це буде такий середній сегмент, там завжди буде стояти техніка Siemens. Якщо це буде нижче середнього соціальне житло, там буде стояти їхній британський бренд побутової техніки Candy. А як вже вище середнього, це буде стояти Miele. А як вже преміум клас, там завжди буде стояти Gaggenau, Miele і V Z. В даному випадку це є мікрохвильова пічка і духовка Miele. Тут немає функціоналу такого, як додаткового пароутворення, та як мій улюблений V Z. Це звичайна базова модель, але По бренду вже воно говорить, що це є е, такий клас вище середнього. Це є Мілі мікрохвильова, Мілі духова шафа. Тут у нас в Мілі буде холодильник. Все продумано на, на продукти, можна звідси ось поскладати собі. Теж посудомийна машина і індукційна машина. Це в нас відпочинкова зона. Зеркало вони зробили, тобто великі простори, і коли заходиш сюди в кімнату, то таке враження, що десь туди проходить коридор. Дуже хороша ідея, задумка, яка збільшує простір. З цієї плавної відпочинкової зони ми переходимо в зону спальні. До речі, ця квартира має площу сімдесят чотири квадратні метри, відділена, дві спальні і санвузли. Це в нас санвузол загального користування, гостьовий санвузол, унітаз, рукомийник, зона для зберігання косметики, ванна і шторка, яку ми можемо використовувати як душ безпосередньо. Зверніть увагу на вентиляцію санвузла, є дифузори і тут теж змонтований канальний вентилятор. Це в нас дитяча спальня, можна так назвати, тобто це не є мастер-спальня, це не основна. Невеличка, ось ковролін застелений, в нього є підігрів, так як я попередньо говорила, телевізор. А це у нас мастер-спальня, основна спальня, господарська спальня. Спальня маленька, але компактна, ліжко, теж система вентиляції, є приплив свіжого повітря, теж ковролін застелений, маленька, компактна, вікна донизу. До речі, зверніть свою увагу, що є штора, вона є день-ніч, тобто коли ми закриваємо, воно нічого не просвічується. Ось це у нас є гардеробна. Маленька поличка, вмонтована шафа, шафа з підсвітками. Ось, і все. І маленький компактний санвузол, який безпосередньо в спальні. Він маленький, такий компактний, рукомийник, теж шафка на зберігання, унітаз. І вже є безпосередньо тільки душова кабіна з піддоном.